Ні, ні, ні. Оту синю штучку принеси. Отдай спінінга спочатку. Дяді Колі. Гарик.
Ага, щас.
Щоб ми його не поламали просто, поняв? Отак я сьогодні. Гарик, покажи, як ми сьогодні ловили нашого спінінга.
Зловив себе.
На три блесни, блін. Нашого спінінга ловили на три блесни.
Щас. Зловив себе.
Ось цей рекс. Ось цей рекс. Ща, ось цей рекс. Дядя Коля, як він? Пойдет? Блін, давай. Витягни спінінга, я тебе прошу. Передай спінінга. Дядя Коля. Все, отцепи блесну просто з кронштейна. І вилазимо. Паркуємося передом. Отцепи просто блесну, Гарік. Друзі, оцей тігр у мене сьогодні украв спінінга. І я, чесно кажучи, в шокі. На три блесни я тільки що. Покажи. Третя на Гаріку блесна. Третя блесна на Гаріку, бо Гарік розворачуємо спередом, щоб ми могли, нас затягнули, щоб ми могли вийти. Дядя Коля, до пірса паркуємося, Гарік. 9 9400. 9400. Мінімум. Мінімум 9400. Я говорю. А сейчас мы до пірса. Гарик, отак. О, да. А ну, дядя Коля. Гарик, ще трохи підтолкни до берега.
Значить,
Та куди? Так, без разницы. Гарик, леску не бросай.
Ні-ні-ні.
Бо ми вже тоді не знайдемо. Ми вже тоді не знайдемо його. Все. Бойці, дивіться на этого тигра. Дивіться, який тигр. Ви подивіться, що це за лев. Зараз ми його будемо важити, цього лева. І этот тигр украв. Ай! Украв у мене сьогодні. Сьогодні він у мене украв, ребята, спінінга, этот тигр. Він у мене його вкрав. Я приїхав сьогодні на Аванфіш на рибалку, ставив спінінг, от'їхав буквально на 5 хвилин в магазин, приїхав, а спінінга немає.